Підписаний на Ютубі на одного майстра-блогера, дядька Максима. Він мешкає на Львівщині і часто показує, як він ремонтує свої верстати. Так як я також по професії токар, я уявляю, про що йдеться мова, і уявляю, як це відбувається. І от, наприклад, спосіб, як він вирівнює якісь поверхні, якісь площини, можна сказати, це споріднений, як вони там шабрують, шліфують майстри, як дядько Максим це робить. І у них, наприклад, якщо це відбувається планочкою з фарбою, то у мене алюміній уже одразу залишає сліди на поверхні. І от таким шліф-верстаком я це все рівняю. Потім це все діло венеціаночка буде покриватися воском, і воно буде мати максимально ідеальну, якби, дзеркальну поверхню. Привіт, дядько Максим, дякую за кучу способів, за твої всякі відоси цікаві. І, ну, заціни, як я <laughs> добиваюсь цієї рівноти на кривому гіпсокартоні. О.